Часто називають Шевченковим, і це не випадково. Щороку навесні великий Кобзар приходить до нас, і щороку новим, неповторним. Тарас Григорович Шевченко – це велика і невмируща слава українського народу. У його особі український народ ніби об'єднав найкращі сили і обрав співцем своєї історичної слави та гіркої долі, виразником власних сподівань і прагнень. Під думи народні налаштував свою ліру Кобзар, тому й оживало в його полум'яному слові все те, що таїлося в глибині душі народу. Як весна оновлює природу, так само поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ, свою Україну. Саме тому до дня народження Тараса Шевченка учні десятого класу підготували декламацію віршів Кобзаря.
Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
І золотої, й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі. Одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що се я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне й марне пролетять його найкращі літа, і він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі. І піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.
Тарас Григорович Шевченко «І мертвим, і живим, і ненародженим».
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Не йшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькій землі не чужії. Претеся знову. Ох, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми, в неволі плачучи й умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її украденою збудять. Ох, не однаково мені.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко надає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, і зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже й на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Тарас Григорович Шевченко "Зійшлись, побрались, поєднались". Зійшлись, побрались, поєднались, помолоділи, підросли, гайок, садок розвели кругом хатини і пишались, неначе князі, діти грались, виросли, собі та й виростали. Дівчат москалі украли, а хлопців москалі забрали, а ми неначе розійшлись, неначе брались, не єднались.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Тарас Григорович Шевченко "Мені однаково, чи буду". Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Григорович Шевченко "Село". Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко, фрагмент з твору «Катерина». Кохайтесь, чорноброві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве промовляє доні, що весілля, доню мою, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри, Московщині, доню мою, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Настав же з годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила.
Тарас Григорович Шевченко «Мені однаково, чи буду». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу, на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Григорович Шевченко «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди. Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Шевченко «Сон». На панщині пшеницю жала, втомилася. Не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сноповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Не тополю високую вітер нагинає, дівчинонька одинока долю зневажає, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Як дівчата цілуються, як їх обіймаю, а що тоді їм діється, я й досі не знаю. Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбити.